Виконуємо номер тисяча п'ятсот тридцять п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Автомобіль рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. На узбіччі дороги встановлено знак обмеження сорок кілометрів за годину. У скільки разів водій, водій перевищив швидкість? Приступаємо до виконання. Поділимо шістдесят на сорок. Запишемо у вигляді дробу, це буде шістдесят сорокових, скоротимо на двадцять. шістдесят ділимо на двадцять буде три, сорок ділимо на двадцять буде два. Маємо три других, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа, це буде одна ціла одна друга раз. І пояснюємо у стільки разів водій перевищив швидкість. Записуємо відповідь. одна ціла одна друга. Номер тисяча п'ятсот тридцять п'ять виконано.